Кораблі на Росії тонуть, а заводи горять. Незважаючи на те, що війна дісталася до території Росії, Путін продовжує витрачати величезні суми грошей росіян на ведення війни в Україні.
Президент э, поставил задачу снизить бедность в два раза.
Стали відомі цифри втрат на демографічних та економічних фронтах.
В В П России прибавил, вот мы до сих пор считали три и пять десятых процента, по последним данным три и шесть десятых процента. Это выше среднемировых темпов.
На прес-брифінгу в Пентагоні високопосадовець американського оборонного відомства повідомив журналістам нові підрахунки, які Росія вже понесла і продовжує нести, продовжуючи військову агресію в Україні. З лютого дві тисячі двадцять другого року українські сили потопили, знищили або пошкодили щонайменше двадцять середніх та великих кораблів В М Ф Р Ф та один танкер під російським прапором у Чорному морі. Оцінка втрат Росії вбитими та пораненими. Під час бойових дій загинуло або було поранено не менше трьохсот п'ятнадцяти тисяч російських військових. Якщо бути точнішими, за даними Генштабу Зе Се У, сили оборони вже знищили понад чотириста тисяч окупантів.
Командование на наше говорит, что мы мясо. За, за людей нас здесь никто не считает.
Росія регулярно завдає ударів по містах та об'єктах цивільної інфраструктури далеко за лінією фронту. На тероризм було витрачено двісті одинадцять мільярдів доларів прямих фінансових витрат. За інформацією Reuters, представник оборонного відомства С Ш А зазначив, що Росія на чолі з Путіним втратила близько десяти мільярдів доларів в результаті відкладених або скасованих продажів зброї. І ще один і три трильйона доларів в результаті очікуваного економічного зростання до дві тисячі двадцять шостого року. Але спікер Держдуми Володін нахабно бреше з трибуни про якусь економію.
Экономия за прошлый год составила один миллиард двести двадцать миллионов. Государственная Дума вернула эти средства в казну. Это в том числе экономия фонда оплаты труда.
Федеральному бюджету Росії на дві тисячі двадцять четвертий — двадцять шостий роки дали ім'я.
Принимаемый сегодня в третьем чтении бюджет по сути, носит имя «Все для фронта и все для победы».
Бюджет Росії в дві тисячі двадцять четвертому максимально орієнтований на війну.
Обеспечить победу мы не можем останавливаться ни на минуту, потому что в противном случае они запустят огромный маховик, напичкают новым оружием, и мы будем еще пять лет кашлять. Мы обязаны дожать эту сволочь. Вы прекрасно понимаете, что вопрос исторического выживания.
Зруйновані тимчасово окуповані міста України у Держдуми закріпили за російськими суб'єктами, які нібито мають допомагати у відновленні житлових будинків та інфраструктури, знищеної самими росіянами.
Когда разрушена инфраструктура, разрушены э, дома, города, конечно, мы учитываем это и закладываем средства как в федеральном бюджете, так и в региональных бюджетах.
Згідно з оглядом затвердженого бюджету Держдуми, Москва виділить на військові витрати на сімдесят відсотків більше. Витрати на оборону – десять мільярдів вісімсот мільйонів рублів, тобто сто сім мільярдів євро.
Мы политики, мы депутаты, мы избранники народа. Мы можем говорить, требовать на определенной стадии все правильно. Но когда принят бюджет, его надо обеспечивать.
Ресурси, що виділяються на армію, відповідають шести відсоткам валового внутрішнього продукту країни у дві тисячі двадцять четвертому році. Для порівняння, у дві тисячі двадцять третьому ця цифра була майже чотири відсотка.
Очевидно, що таке підвищення є необхідним, абсолютно необхідним, тому що ми живемо в стані гібридної війни, яка розв'язана проти нас. Ми продовжуємо спеціальну військову операцію, і це вимагає високих витрат.
У зрівнянні з останнім мирним роком, дві тисячі двадцять першим, військові розходи на Росії стали більше втроє.
Це військова економіка. Якщо ви подивитесь на Росію, то сьогодні виробництво зростає, переважно для військових цілей, споживання падає. Приблизно так виглядав Радянський Союз.
Щоб покрити витрати, вже у цьому двадцять четвертому році уряд покладається на нерегулярні доходи, які одержують від разових податків і зборів, включаючи добровольчі пожертвування, які західні підприємства повинні платити при виході з Росії. Також зірки за свої помилки, наприклад, та сама гола вечірка, олігархи, щоб зберегти бізнес. Рекордні витрати на оборону та безпеку у дві тисячі двадцять четвертому році перевищать соціальні витрати на Росії.
Ключевая задача, безусловно, наш приоритет – это укрепление обороноспособности страны и поддержка участников специальной военной операции.
Мінфін Росії в дві тисячі двадцять третьому році приховував актуальні видатки державного бюджету. Секретні витрати перевищили трильйони рублів, посівши перше місце у загальних структур витрат Росії. Більшість таких витрат припадає на оборону, національну безпеку, правоохоронну діяльність та утримання окупованих територій Росії.
І поки російський народ намагається звести кінці з кінцями через те, що Путін вирішив вести війну в Україні, за президентським указом на Росії ретельно приховують відомості про доходи, витрати та майно чиновників. Те саме дозволили і депутатам Держдуми та Ради Федерації.
Может, сосется, а может, нет. Без дефицита новый бюджет. Медицину лопай, ей и так капут.
Ведь болеть никто не будет, так как все помрут.
Социалку, пенсионку суй в живот. А наука на десерт зайдет.